Хочу поділитися своєю історією та порадитися з вами. Непоправне вже сталося, і тепер хочеться не ускладнити ще більше і не наробити нових помилок. Мені тридцять п'ять років, дружина Наталія, на два роки молодша. Із дружиною ми прожили чотирнадцять років, жили душа в душу. У нас двоє дітей, син Антон тринадцять років та дочка Віра шість років. Цього року вона пішла до школи. Цього літа син захотів поїхати до спортивного табору, і мені через знайомих вдалося вибити йому путівку. Але треба було перед цим пройти медогляд, здати всі аналізи, у тому числі на групу крові. Я і свою групу крові не пам'ятав, проте групу крові дружини точно знав, у неї третя. Коли ми пішли з Антоном до поліклініки, він здав аналіз, нам сказали, що у сина перша. Але оскільки аналіз зробив мій добрий знайомий, він запропонував і мені перевірити свою групу. У мене виявляється четверта. Я дивлюся, він насупився і сказав, що не може бути. Запитав, правда без Антона, ми його всиновили? Я говорю, що ні, він наш рідний із дружиною син. Він сказав, що це неможливо, у матері з третьою, а батька з четвертою, не може бути дитина з першою групою. Я взяв у товариша адресу, де встановлюють спорідненість, і вирішив сам у всьому розібратися. Я взяв жуйку, викинуту Антоном, а також кілька волос з гребінця дружини. Я був готовий повірити в будь-що, але не в її зраду. Завжди вважав, що у нас найміцніша і найдружніша сім'я. Наталія мені жодного приводу не давала засумніватися у своїй вірності. Вона була люблячою дружиною, вірним другом. Я думав, або виняток, або дітей у пологовому будинку переплутали. Таке буває. Хапався за соломинки. Але результати не співпали із моїми очікуваннями. Вони показали, що дружина є матір'ю Антона, а я його батьком не є. Я був у розпачі, вирішив, що це якась помилка. Про всяк випадок перевірив батьківство по відношенню до Віри, але Віра виявилася моєю дочкою. З приводу Антона зробив повторний аналіз у іншій клініці. Результат той самий. Була серйозна розмова з дружиною, я навіть не знав, як її почати. Я дуже любив і люблю дружину, і ви не уявляєте, що я відчував у той момент. Коли Антон поїхав у табір, дочку ми відправили до бабусі. Я дружині про все і сказав, пред'явивши всі документи. Вона побіліла, потім розплакалася і розповіла мені історію, яка розставила все по місцях, сказала, що для неї самої це новина та удар, оскільки вона завжди вважала батьком Антона мене, Те, що вона розповіла, заповнило всі білі плями мого життя, і я отримав відповіді на питання, над якими ламаю голову вже тринадцять років. Справа в тому, що маю друга Олега. Ми з ним товаришували з п'ятого класу. Він прийшов до нас. А ставлення до новеньких зрозуміло яке. Але я за нього тоді заступився на перерві. І з тих пір ми були не розлий вода. Сиділи за однією партою. По випуску обидва вступили до одного університету, але на різні факультети. Одного вечора ми вирішили пройтися по парку вдвох, погусарити, так би мовити. Навчалися тоді на другому курсі. Ну і помітили в парку двох подружок симпатичних. А потім по жеребу, камені, ножиці, папір, мені дісталася струнка білява дівчина спортивної статури Наталія, а Олегу худенька, як тростинка, брюнетка Ірина. Через рік у нас із Наталкою відбулося весілля. Олег та Іра були на ній свідками. А ще через півроку ми гуляли на весіллі Олега з Іриною. Ну і тепер до самої суті. Того злощасного дня я поїхав у відрядження. Перед самим від'їздом ми з дружиною посварилися, так, через якусь дурницю, але посварилися сильно. А через тиждень, повернувшись із відрядження, моя Наталка, riдаючи, кинулася мене зустрічати, обіймати, цілувати, без кінця повторюючи «пробач, пробач». Я вирішив, що через ту сварку, в якій здебільшого сам був неправий. Не надав цьому значення, було примирення через ліжко. А потім вона мені повідомляє, що наступного дня після мого від'їзду Ірині стало погано через хворобу, і вона втратила дитину, і лікарі сказали, що дітей вона більше не матиме. Тиждень дружина ходила пригнічена, а ще за кілька днів повідомила мені, що вагітна. Я зрадів і водночас дуже переживав за Ірину та Олега. Після того, як Ірина виписалася з лікарні, Олег вирішив переїхати в інше місто, навіть в інший регіон, мотивуючи тим, що через те, що трапилося, їм потрібно змінити обстановку та місце проживання. Зі мною він спілкувався сухо, нервово та похмуро. Коли дізнався про вагітність Наталки, тільки буркнув «вітаю». І ось тут правда і спливла. Того дня, коли Ірину відвезли на швидкій, вони обоє поїхали з нею і були в лікарні. Коли їх звідки випроводили, то Олег був настільки розбитий, що його не можна було залишати одного. Наталя теж сильно переживала за подругу та через сварку зі мною.
Вони залишилися вдвох, як мені розповіла дружина. І тут на них нахлинуло від розпачу. Це як якесь затемнення. В той момент вони обидва не розуміли, що роблять. Загалом ніч вони провели разом. Це був єдиний раз, коли вона мені змінила. А на ранок обидва жахнулися від того, що зробили. Олег прийняв рішення поїхати, бо втратив право на нашу дружбу, бо більше не знає, як після того, що сталося, дивитися в очі мені і Наталці. І до кінця життя відчуватиме провину перед Іриною. Вирішив, що вірою і правдою буде вже далеко від нас, намагатися загладити свою провину підтримкою та любов'ю до неї. Наталя його рішення схвалила, бо теж відчуває величезний сором перед подругою і переді мною. Олег на прощання сказав Наталії, що ми зламали та зруйнували нашу дружбу, але запропонував зберегти наші родини. Там, у іншому місті, вони удочерили гарну дівчинку з дитячого будинку. Кілька разів за всі ці роки приїжджали в гості, але ні в якому разі не залишалися у нас на ніч, йшли в готель. Вислухавши до кінця розповідь дружини, я все ж таки вирішив не рубати з плеча. Ставлення до Антона у мене не зміниться. Він, як і раніше, мій син, хоч і не по крові. Загалом я пробачив дружину. Чому? Поясню. За всі ці роки вона неодноразово доводила мені своє кохання, була весь час поруч, навіть у найважчий період у моєму житті. Всіляко підтримувала мене у всьому. Вона сама по собі не гуляюча жінка, і сім'я для неї завжди була над усе. Ну так сталося, кожен має право на одну помилку. Але той вчинок не перекреслить усе те добре, що вона зробила для мене. Адже без її підтримки я тоді зник би, напевно. Та й щодо Антона, адже вона не підсунула мені чужу дитину, бо не знала, що від одного разу можна залетіти. Завжди вважала мене батьком Антона. Друга я теж пробачив. Так, він вчинив віроломно, звичайно, але видно, що розкаялася людина. Не можна за минуле таїти образу. Більше того, з дружиною вже багато говорив про це. Вважаю та наполягаю на тому, що Олег має дізнатися правду. Це нелюдяно та жорстоко приховувати сина від батька. Але Наталія й чути про це нічого не хоче. Вважає, що це може зруйнувати, якщо не нашу сім'ю, то родину Олега та Іри, що вона любить мене, а Олег любить Іришку, навіть безплідно її не покинув. Між ними бути нічого не може. Навіщо все ускладнювати? А якщо Олег захоче раптом забрати у нас Антона? Адже крім нього своїх дітей у них немає, не рахуючи доньки. Тож дружина категорично проти. Ну а я все ж таки вважаю, що Олег повинен знати, що в нього росте син.
З дружиною розлучатись я не буду. Я вірю, що вона мене кохає, і я її люблю. Тому це питання навіть не обговорюється. Я лише хочу знати, чи варто розповісти про сина Олега, чи все життя нестиме цей вантаж. Антону говорити нічого не будемо. Він дізнається тоді, коли настане час. А як ви вважаєте, розповісти другові правду, чи залишити все як є? Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.